Дизель шоу.
Але, знаєте, насправді ми хотіли би поговорити з вами зараз про зворотнє явище, про, увага, квадробінг. О, одразу що в залі сталося. О, підніміть руку, хто чув про це. Добре, тримайте руку. Все. А, а хто чув, але навіть ще і знає, що це таке? Трохи менше вже рух. А хто займається квадробінгом? О, оплески вам! Я хочу, щоб вам поаплодували. Скажіть, будь ласка, а ви, ну, маска якої тваринки у вас? Що-що? А, ви пожартували, я ні. Ви, може, пожартували, але всі дивляться на вас вже по-іншому. Ну нічого, знаєте, можливо, це буде початок вашої нової кар'єри, хто зна. Дійсно, друзі, да, квадробінг, дехто каже, що це е, просто, знаєте, діти бавляться, дехто каже, та ні, це велика проблема для всіх нас. Але, ви знаєте, ну, про це дійсно зараз можна почути скрізь. Е, ну, бачите, таке відчуття, що, от, знаєте, ковід пройшов, а побочка вдарила тільки зараз. От. Менше з тим, квадробінг став дуже популярним серед дітей. Я думаю, що ви бачили це в парках. Вони надягають маски тварин і імітують їхні звички. Отже, тепер ви саме це побачите в нашому наступному номері. Під ваші оплески. Поїхали.
Гау!
Ти трясця твоїй матері, синку! Не можна так лякати свою маму.
Це не синку, це татко.
Ой, а поводишся гірше, ніж синочок.
Привіт.
Привіт.
З іменинником тебе.
І тебе також. Що ти тут робиш?
Здрасте, я ж батько.
Це зрозуміло, але ж ми як домовлялися?
Ну.
Що син наш тут зі своїми друзями у парку відмічають, а потім вже ми втрьох вдома.
Так, а я ж сюрприз хотів зробити. Я з роботи раніше відпросився, подарунок купив, ось.
Ага, що там?
Диви, боксерська груша.
Ого.
Натренується, буде в мене як усік, всіх гамселити. А де він?
Я ж кажу, тут з друзями десь у парку бігають.
Зараз я його погукаю.
Не треба!
Віка, у мене трохи очі не луснули.
Ні, нічого, ну нехай собі граються, а ти йди додому, а ми тебе потім наздоженемо.
Так, Віка, що він вже натворив?
Та нічого він не натворив.
Я ще грушу не подарував, він вже що, когось відгамселив?
Нікого він не гамселив.
А що відбувається?
Нічого.
Так, Віка, розповідай.
Присядь.
Так.
Починається.
Ти тільки не хвилюйся.
А я й не хвилювався, допоки ти не сказала не хвилюйся.
Ні, взагалі-то все в порядку. Просто у нашого сина нове хобі. Ти не одразу можеш це зрозуміти.
Я б не одразу зрозумів, якщо б він бабу привів в десять років. <laughs> А так, хобі, то ж хобі. А яке саме? Що він там, жуків почав збирати?
Та ні.
<laughs> А що, жерти?
Ні.
А що, жабу надуває? <laughs> Весь в батька, красава.
Ні, ні. Розумієш, зараз діти, вони живуть трохи в іншому світі.
В якому іншому? А, в віртуальному. То що він, в айфоні жабу надуває? Вже зараз всі он хом'яка тапають. А він ще досі надуває жабу. От приколіст. <laughs> Е, а ну триш! Чи що? Ти диви, розвелося. Їх, що їх ніхто не відловлює, а? Придурки мохнаті.
Це не придурки, це квадробери.
Ага, ага. Що вони там, закладку шукають, чи що?
Та ні, Єгорчик, просто це, це так, таке заняття. Квадробінг. Квадробери.
Квадробери – це, типу, прізвище? Ми крутоголові, а вони квадробери? Євреї?
Ні, я ж кажу, це така нова субкультура. Єднання гімнастики і природи.
О, тоді Петрович в гаражах у нас квадробер. Кожної п'ятниці на чотирьох лапах. Ага. Тільки у нього не єднання гімнастики з природою, там інше. Там водка з пивом.
А квадробінг – це такий новий тренд серед дітей.
А вони не заразні?
Та ні, це взагалі не хвороба.
Просто обіцяли там нову болячку якусь, мавпячу віспу, а я так розумію, прийшов собачий дебілізм.
Єгорчик, не буває собачої епідемії.
А, а тоді скажи, куди подівся пес Патрон?
Я чула, що у нього зависокі рейтинги, і його відправили за кордон послом.
Так, а ну, киша! Зараз візьму палку, як дам щас.
Єгорчик, ні! Ти, ні, що ти робиш?
То ти ж хотіла шубку, зараз буде у тебе шубка.
Та ти що? Це ж діти! Е, апорт? Е, це діти. Це по-перше, а по-друге, там наш син.
Де?
Отой з палкою. Бачиш, з вушками, з хвостиком, з вусиками, пухнастий і в смужечку.
Єгор. Єгорчик. Єгор! Що ти мовчиш?
А!
А! Твій син. Сашка. Квадробер.
Це що за хух? Та не ч-ч-ч, а ху-ху.
Єгор. Да, він так, вони...
А, а навіщо це йому?
А. Ну, бач, таке нове хобі. Діти поводяться як тварини, ховаються під масками.
Блін, я зрозумів би, якщо б це робив дядя Валера. У нього дані в Т Ц К не оновлені. А їм це навіщо? Вони ж малолетки.
Ну, таке нове хобі, трішки оригінальне.
Трішки дебільнувати.
Та це просто така гра. Бачиш? А, дякую.
Обережно, а якщо він блохастий?
Ну, чому одразу блохастий? Ні, наш синочок в порядку, нормальний. О.
А звідки ти знаєш, що він в порядку? У нього що, мокрий ніс? Чи в нього вушка якось стирчать, чи хвостиком він віляє? Я не розумію. Блін, це що тепер його перехрестити в церкві треба? Тільки цього разу ніяких кумів-собачників, все.
Нікого перехрещувати не треба. Я ж кажу, з нашим сином все в порядку.
<laughs> В порядку.
Він нормальний.
Нормальний. Я думав, у мене син буде як Усік, а у мене песик.
Господи, буде твій син боксером.
А що ти йому вже породу обрала? А чому боксером? Чому не бульдогом? Чому, не дай Бог, піп... пікінесом?
Наш син не собака, він квадробер.
А, да. Блін, я думав, гірше, ніж тік-ток вже не буде. А тут диви, як життя шандарахнуло прямо в голову. А це лікується чи все вже на все життя?
Що ти починаєш?
Блін, ну це я лоханувся з боксерською грушею. Треба було просто мішок корма купити. Чи ошийник, чи намордник.
Ну чому ти так драматизуєш?
А я ще не драматизував, тільки зараз починаю. Куди котиться цей світ? А, я знаю куди. Коту під хвіст.
Він собака.
Яка різниця? У них там під хвостом все однаково.
Я так і знала, що ти саме так відреагуєш.
А як я мав реагувати? Люди добрі, яке щастя! У мене син собака! А це його мама, та ще сучка.
Так?
Синку, синку, ідіть пограйтеся десь там, бо батько не в гуморі.
Батько не в гуморі, батько в аху. Навіщо мені таке щастя? Ну за що? Блін, я хотів, щоб в мене був син, щоб ну, з ним ходити на рибалку, там, на футбол. А куди я з ним таки піду? Хіба що на полювання? Він буде мені качку приносити?
Ти можеш, як і раніше, гуляти з ним тут, в парку.
А? А якщо він мене переплутає зі стовпчиком та впісяє?
А, ну що ти таке кажеш?
Я, я взагалі не розумію, як, ну, як у слюсаря та у медсестри народився квадробобрик.
Квадробер.
Це ще гірше. От що він там зараз робить, а?
Він вмивається, як кішечка.
А коли сонце вийде, він що, буде собі вилизувати причандали?
Єгор!
Я взагалі не розумію, чого ти така спокійна?
А чому мені нервувати?
Ну, хоча б тому, що твоєму сину потрібна допомога, йому потрібен лікар-психіатр.
Ніякий психіатр йому не потрібен.
Згоден, йому потрібен не психіатр, а ветеринар, бо він собака.
Та з ним все в порядку, він нормальний, він здоровий.
Може, зранку він був здоровий, а зараз він ганяється за кішками.
Всі собаки так роблять.
Так він же ж хлопчик.
А кішка хто? Дівчинка, тож все нормально.
Було б нормально, якщо б він її смикав за косички, а він її під хвостиком нюхає.
А, Саша, фу! Відійди від Маші.
А чому Маша? Чому не Мурка? Чому не Маркіза?
Єгор.
Кис, кис. Кис, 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 кис. Кис, кис, кис. Мої хороші, ну кушай. Ой, а ням-ням-ням. Ой, на, на, ой, кушай.
Я, я не зрозумів, це хто? Бос квадроберів?
<laughs> Кушайте, мої хороші. <laughs> Ау.
Бабуля, а чим ви там їх годуєте?
Ну, с- смаколиками різними.
Ви там ніяку наркоту не додаєте?
Не додаю. Ну, кушай.
Ну ви ж розумієте, що це не справжні собаки і коти.
Ну, я не зовсім тупа. Розумію, це діти, як квадробери. О, так.
Ага.
І вони кращі, ніж звичайні тварини. Вони не блохасті, і алергії від них нема, <laughs> і не воняють, <coughs> як деякі. <coughs> Кушай, кушай.
Чи ж, а ну давай дуй звідси, стара, стара кляча.
А чого це стара? <laughs> Я ще молода кобилка. <laughs> Зі мною!
Саша, не підходь до неї!
Та, та нехай собі граються.
Що нехай собі грається, якщо її переклине, вона зробить з нього пояс собачої шерсті.
А я не бачу нічого страшного в тому, що наш Сашко грається у тваринок.
А чого ти його досі називаєш Сашко? Може, він вже Тобік, Тузік, Бобік, Шварц, я не знаю.
Знаєш що, Єгор, іди додому.
Що? Додому?
Так.
А я й піду.
А йди.
А тільки у мене одне питання.
Ой, як неочікувано.
А чому це у нас в домі собака займає цілу кімнату? Він же може і на килимку пожити?
Додому.
Добре, додому так додому. А у мене ще одне питання.
О!
Є якісь докази, що це мій син?
Що? В сенсі?
А ти давай згадуй, може, ти його десь нагуляла? Ти ж була у цьому контактному зоопарку? Може, ти там десь задрімала, а до тебе підібрався якийсь квадратузик і законтачив?
Ти що, з глузду з'їхав?
Тобто ви тут всі нормальні, а я з'їхав з глузду. Та я єдиний тут, хто хоче, щоб у мене був нормальний, здоровий хлопчик.
Якщо ти так хочеш, треба йому давати нормальний приклад. Ти сам квадробер.
Хто я?
А хто в п'ятницю прийшов навколішках на підпинку і заснув на кухні під столом? Ой! Квадробер. О, ні, ти не квадробер, ти квадробухар.
Так ти мене ще не називала, Віка.
Максик! Максик! Додому, Максик!
Що, що знов почалось?
Ого! О, скільки пухнастиків! Які гарнюні! Тримай смаколик тобі. Смаколик тобі, тобі смаколик і тобі смаколик. Вітаю, Євген, батька цього котика. А що таке? Щось не так?
Він ще питає, щось не так. Ваш син котик.
І що тут такого?
А якщо він тобі надзюрить в тапки, ти теж скажеш, а що ти такого?
Чого це він повинен дзюрити мені в тапки? Більш того, я його підтримую в цьому. Я сам іноді полюбляю позайматись квадробікою. Мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Е? Е?
Єгор, ну що ти робиш?
Це він що робить? Гав, гав, гав!
Придурок якийсь.
Я ще й придурок, на себе подивись!
Максик, пішли додому.
Ну, от бачиш, Єгорчик, навіть серед дорослих є люди, які займаються квадробінгом.
Йо-моє!
До речі, кажуть, що скоро квадробінг – це буде вид спорту.
Що? Вид спорту?
Так.
Клас! Я навіть уявляю собі, як я на роботі мужикам буду розказувати. М-м. Петрович, у тебе що там син на футболі, яке місце зайняв? Друге? <laughs> А у тебе, Семенович, на плаванні, що третім приплив? <laughs> Лошара. Увага, пані та панове! Золотий призер Кубку України з квадробобрінгу Саньок. Він переміг Шарпея, бо в фіналі вилизував свої бубенчики краще всіх.
Ну, ну що ти...
Гордість, батіна гордість.
Ну, що ти починаєш?
А, а що ти починаєш?
Це просто таке хобі.
Ага, хобі.
Так.
Так, а це ще що за канделябр?
Це не канделябр, це хобі-хорсерша. Ого! До речі, хобі-хорсинг – це теж спорт.
Теж спорт?
Так.
Цей світ точно хобі-хорснувся і квадробобнувся. У мене одне тільки питання. От якщо квадробобер е, одружиться з хобі-хорсершею, у них хто народиться? Хобі-бобер чи квадрообсер?
Не смішно.
Не смішно. Добре, тоді не заважай, мені треба зняти відео.
Навіщо? Для кого?
Це для нашої консьєржки. Дивіться сюди, діти. Клавдія Семенівна, ось дивіться, бачите цю зграю е, квадродзюберів. <laughs> Ось хто дзюрить у нас в ліфті, а ви казали, що це я. Це не я.
А не треба перекладати свою провину на сина і його друзів.
Так, це ми виріжемо. А це не друзі, це дика зграя. Я взагалі не розумію, звідки він це понабирав, чиєї чихуахуані. А, я знаю, це поперли гени твоєї мами. Хоча теж ні, так би він повзав по землі і шипів.
Ну, Єгор, ну що ти? Ну, ну згадай себе в дитинстві.
У мене було прекрасне дитинство, ми стільки всього робили. Ми плювали на карбід. Ми діставали з норок тарантулів на пластилін. Ми робили бомбочки з сурика з серебріна. Ми грали на будівництві «Дожени мене кирпич». Ми, ми квадрали, кидали патрони в вогнище. Розумієш?
І що тобі це дало?
Життєвий досвід, який я передам своїм дітям. Ось дивись.
О, дивись, прямо в очі мені дивись. Оце мені нагадування, що коли бросаєш патрон в вогнище, не треба стояти дивитися, коли він шарахне, а біжати в іншу е, сторону. А ось це, ось це, ти думаєш, я тобі собачку показую? Ні, це нагадування, що на пилораму без дорослих ходити не можна. А він що скаже своїм дітям? Діти, собачі какашки, вони як борщ, смачніші на другий день.
Та ну нехай собі граються. Ну, зараз він побігає на чотирьох лапках. Потім йому це набридне. Він знайде собі якесь нове хобі.
Так а скільки він буде бігати?
Ну,
Ти ж знаєш, що у собак один рік наш, у них сім. Тож через рік він може привезти е, тобі цілу у цих виводок квадробобіків, і ти будеш з ними нянчитися. Я їх топити не збираюсь.
Мам, пап, я все.
Все, нагулявся. Всю територію обіс... е, помітив. У всіх під хвостиками понюхав. Що ти мовчиш? Що, не розумієш вже людську мову? Добре, давай так. Гав-гав, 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 гав-гав. Ти так хочеш, щоб з тобою батько розмовляв?
Та ні, я просто хочу, щоб мій тато підтримав мене завжди, чим би я не займався.
Віка, е...
сам.
слухай, ну, вибач, Тузік, е, Саня. Е, я, може, перегнув трохи палку, ну... Ну, ну, ти повинен теж мене зрозуміти. У моєму дитинстві не було такого дебілізму, тобто класної гри. Е, ну, якщо тобі так подобається, ну, займайся своїм квадробінгом, може, хоч очі й пальці на місці будуть. Ну,
Правда?
правда. <laughs> Вибачаєш мене? <laughs> Хочеш, я тобі за ушком почешу? <laughs> Чи пузіко? <laughs> О, слухай, у мене до тебе одне проханнячко. От сьогодні приїжджає теща, ну, бабушка твоя. А ти можеш її зразу з порогу за ногу так?
Єгор, взагалі-то я все чую.
Віка, а ти свою кошачу мордочку не суй в наші собачі справи. А якщо ти її ще надзюриш в тапки, я тобі цукрову кісточку от такенну куплю.
Ну, Єгор, ну чому ти вчиш малого?
Гау! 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 Гау!
Дизель шоу.